Знову про периметрію або про те, яка різниця між старим добрим їжачком, який всі знають і вміють користуватися, і новими сучасними крапочками, циферками сірого кольору. Різниця фундаментальна, різниця в поколіннях, які використовують той чи інший прилад. І друге, чи праві дорогі сучасні клініки, які обладнують найвищою модою, скажімо, хірургію катаракти, лазери, мікроскопи і так далі, а периметрію або не роблять, або роблять з їжачком. Як я вже говорила, різниця у поколіннях. Їжачок давній, йому вже сотні років, а крапочки, сучасний метод, все ж таки таке більш активне використання в Україні мають трошечки більше 20 років. Однак різниця інформаційна, та інформація, яку дає нам цей прилад. Якщо колишній прилад їжачок, він показував в основному звуження меж поля зору, і це, як правило, стосувалося більш пізніх форм таких захворювань, як глаукома, атрофія зорового нерва, то сучасний крапочки, він стосується більшою мірою чутливості в центральній частині поля зору, яка найраніше починає проявлятися і найдосвідченіше, об'єктивніше пояснює причини зорових порушень, тих, які відчуває пацієнт ще задовго, поки почне звужуватись такі межі поля зору. І остання перевага – це все ж таки те, що сучасний метод робиться комп'ютером, і всі показники опрацьовуються і підраховуються також комп'ютером. І знімається суб'єктивізм, норма чи патологія. Якщо комп'ютер видає від'ємне значення, значить він це порівняв вже із віковою і статевою нормою. І досвід комп'ютера, база даних значно більша, ніж досвід будь-якого лікаря, який це робить. І тому це краще використовувати навіть в динаміці для того самого пацієнта на різних приладах і так далі.